Як правильно наносити крем для обличчя? Неправильне нанесення крему може призвести до висипання та посилення жирного блиску. Перше. Неправильно розтирати його по обличчю. Правильно попередньо розподілити крем між пальцями і наносити рухами, що поплескують, втоптують, починаючи з більш сухих ділянок шкіри, закінчуючи жирнішими. Друге. Бажано наносити креми на суху шкіру. Після того, як ви вмиєте обличчя, необхідно почекати щонайменше чверть години. У разі нанесення косметики на вологу шкіру спостерігатиметься застій тепла та погіршення терморегуляції, тоді як суха шкіра гарантує оптимальну проникність живильних компонентів масок та кремів. Третє. Нанесення кремів повинно здійснюватися по масажним лініям обличчя. Четверте. Коли багато разів пройшлися по масажним лініям обличчя, переходьте до шиї. Шию масажують знизу нагору. Найкраще розподіляти крем від грудей до підборіддя. Дякую за увагу!